Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року підліток на ім'я Тад Філіпс був викрадений із власного будинку в Барабу, штат Вісконсін. Йому доведеться провести два дні пекельних тортур, перш ніж він вибереться звідти ледь живим. Після цього він розповість ще одну страшну правду, яку поліція бажала б приховати.
Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу під назвою «Втеча від костолома». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. Все почалося із одного дивного зникнення чотирнадцятирічного Крістіна Штайнера прямо із власної кімнати в містечку Барабу, що знаходиться на північ від Медісон, штат Вісконсін. четверте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. О шостій п'ятнадцять ранку батько хлопця Джордж увійшов до його кімнати, щоб розбудити, але сина не виявилося в кімнаті, а москітна сітка на вікні була розірвана. Пізніше батько помітив брудні сліди чужого взуття на першому поверсі їх будинку. До того ж двері заднього входу були чомусь відчинені. Це все було підозріло, і батьки вирішили не гаяти часу та одразу звернутися до поліції. У відділку батько розповів, що син нещодавно тільки влаштувався на роботу в Макдональдс, і минулого дня був його перший робочий день. Після зміни він прийшов додому дуже стомлений і заснув прямо в робочому одязі. Саме тоді батько і бачив його востаннє. Вислухавши батьків, поліцейські показали себе з найгіршого боку. Вони виявили повну байдужість і демонстративно показували своє небажання займатися пошуками підлітка. Поліцейські порадили батькам почекати, адже все вказує на те, що хлопець втік на гульки з друзями.
Але коли хлопець не з'явився дома через кілька днів, його батьки знову пішли до поліції. Але офіцери не придумали нічого кращого, ніж сказати батькам, що їх син назавжди втік з дому у пошуках кращого життя.
Батьки хлопця Джордж і Кеті Штейнери заперечували такий варіант розвитку подій, адже сина любили і взагалі не карали. За словами батьків, Кріс був радий літньому підзаробітку в Макдональдс, і він ні за що б просто так не зник. Через шість днів після зникнення, десятого липня, два гідроциклісти випадково натрапили на щось, схоже на тіло у воді. Вони негайно викликали поліцію.
Через те, що тіло пробуло у воді декілька днів, плюс липнева спека пришвидшили процес розкладання тіла. На початковому етапі було неможливо визначити особу, але завдяки записам стоматологічної карти тіло ідентифікували як чотирнадцятирічного Кріса Штайнера, зниклого четвертого липня. І знову поліція показала свій непрофесіоналізм та абсолютну халатність у цій справі, адже ніхто не хотів починати розслідування навіть при наявності видимих травм на тілі хлопця. Один із аспектів розслідування смерті включає оцінку причини, механізму та способу смерті. Причиною смерті є те, що призвело до смерті, наприклад, придушення, а механізмом є те, що відбувається фізіологічно, наприклад, кисневе голодування. Спосіб смерті відносять до однієї з чотирьох категорій – природна, нещасний випадок, самогубство чи вбивство. Якщо його неможливо класифікувати, як це сталося у випадку з Крісом Штайнером, його характер вважається невизначеним. За оцінками, близько п'ятнадцять-двадцять відсотків смертей по всій країні відбувається через невстановлену причину.
Без чітких версій чи ідей, що могло статися, справа Штайнера зайшла в глухий кут. Насправді ніхто в родині не вірив, що Кріс просто так міг потонути, але, зважаючи на те, що явних ознак вбивства не було, поліція сказала, що він випадково втопився. Все. Це все, що вони сказали їм.
Тоді батьки Крістіана розпочали власне розслідування того, хто міг викрасти їхнього сина. Після опитування околиць одне ім'я продовжувало спливати. Це сімнадцятирічний Джозеф Кларк, відомий як сусідський хуліган. Хоча було багато спекуляцій та чуток про причетність Джозефа, прямих доказів його причетності до злочину не було, і детективи не змогли висунути жодних звинувачень. Незважаючи на чисельні спроби батьків хлопця домогтися початку розслідування, щоб отримати відповіді на свої питання та покарати винного, якщо він є, поліція не звертала на це уваги та просто закрили справу, адже кому хочеться вести розслідування, на яке клепки не вистачає. Кеті та Джордж Штайнери поховали сина чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Минув рік. Родина Філіпс нещодавно переїхали в безпечний та мальовничий район в Барабу. Барабу відомий своїми скелями, химерним центром міста та музеєм братів Рінглінг, який, до речі, як і раніше, чудовий, а влітку тут до сих пір працює цирк Біг Топ, який бере початок своєї історії з тисяча вісімсот вісімдесят третіх років. Це красива частина штату, розташована поряд із всесвітньо відомим Вісконсін Делс.
двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року тринадцятирічний Тад Філліпс провів день із своєю родиною. Того ж дня вони пішли вечеряти до місцевого ресторану мама, тато і троє його молодших братів і сестер. Після вечері вони повернулися додому і ще недовго грали разом в настільні ігри. Врешті його батьки лягли відпочивати, а тато і його молодша сестра залишилися у вітальні та дивилися телевізор на дивані. Невдовзі вони заснули прямо там. Діти часто засинали перед телевізором, тому батько прокидався серед ночі і розносив дітей по кімнатам. Того вечора вхідні двері залишили незачиненими, оскільки цей район вважався безпечнішим, ніж більшість інших, і не було жодних підстав підозрювати, що хтось спробує увійти. Пізніше тієї ночі Тад прокинувся і виявив, що його піднімають із дивана. Спочатку він подумав, що це батько несе його в ліжко, як він часто робив. Але коли він відчув прохолодний нічний вітерець на своїй шкірі, спросонку він чомусь припустив думку, що це, мабуть, був один із друзів його батька, у якого виникла проблема з машиною або щось таке, і йому потрібна була допомога. Тад сказав, що на вулиці було ще темно, і він не до кінця зрозумів, що відбувається. Коли він спитав людину, де його машина, той відповів, що вона знаходиться прямо за пагорбом, до якого вони прямували. Він сказав, що, озираючись назад, йому зовсім не було страшно, хлопчик навіть не усвідомлював, що йому слід боятися. Незнайомець запитав у Тада, чи може він побігти за ним. Хлопець погодився, і вони разом почали тікати. Знову ж таки, тринадцятирічна дитина думала, що допомагає одному з друзів свого батька. Пробігши деякий час, вони прибули до старого будинку, приблизно за пів милі від будинку Філліпсів. Коли вони увійшли, незнайомець сказав Таду, що він живе тут разом із своїм братом. Проте в будинку було дуже брудно, скрізь сміття, розкидані старі продукти і гори немитого посуду. Того моменту Тад зрозумів, що це не друг сім'ї. Незнайомець представився як Джо і сказав, що збирається влаштувати вечірку для людей, яких Тад знав по району та школі, говорячи, що вони скоро прийдуть, щоб потусуватися і добре провести час. Це трохи заспокоїло збентеженого Тада. Незнайомець Джо запросив Тада піднятися з ним на гору, щоб показати іграшкові моделі його машин. Чого Тад не знав, так це того, що через кілька годин майже кожна кістка в його тілі буде зламана, і він стане останньою жертвою костолома Барабу. Тад пішов за ним, і вони коротко подивилися на них. Проте вмить Джо штовхнув Тада в спину на найближче ліжко. Тад спробував чинити опір, штовхнувши щосили, але це було марно.
Джо був набагато більший і сильніший за нього. Джо схопив праву ногу Тада і вивернув її, миттєво зламавши кістку. Відразу після цього Джо сів на ліжко поряд із Тадом і затулив йому обличчя руками. Якоїсь миті Таду вдалося вислизнути від кривдника. Він був шокований і розгублений від того, що відбувається, але спробував втекти. Адреналін в крові дав йому можливість в моменті не відчувати лютого болю, поки він біг із кімнати і спускався сходами. Тад згадував, що під час бігу він відчував, як зламані його кістки ковзають вгору по нозі, торкаючись об іншу кістку. До того часу, як Джо наздогнав його, Тад уже пройшов через вітальню та половину кухні. Джо схопив Тада задушливим прийомом, відволочив у вітальню і жбурнув на диван. Потім схопив праву ногу Тада і почав притискати її до його голови. Він сперся на ногу всією своєю вагою, і нога Тада, не витримавши навантаження, зламалася в області стегна.
Стегнова кістка вважається найміцнішою кісткою в організмі людини. Це найтовща і найбільша кістка, що захищена навколишнім шаром м'язів. Підраховано, що для того, щоб зламати цю кістку, потрібно близько чотирьохсот кілограмів сили. Більшість переломів, що фіксуються лікарями, трапляються внаслідок автомобільних аварій.
Нагадую, якщо ти забув підписатися, не забувай, підпишись і постав вподобайку під цим відео. Також я завела телеграм-канал, на який ви можете підписатися та побачити всі фото, відео, а також текстові матеріали, які по зрозумілим причинам я не можу викласти в YouTube. Тож посилання буде в описі під відео, переходьте, підписуйтесь, там буде більше мене. Не витримавши болю, Тад знепритомнів. Коли він прокинувся через деякий час, Джозеф сидів поряд з ним. Як виявилося, цю тактику Джозеф часто використовуватиме протягом сорокатрьохгодинного випробування. В періоди після нанесення травми кривдник починав просто говорити, ніби нічого не сталося. Тад, зрозумівши, що Джо стає дружелюбним і навіть ласкавим, намагався змусити його довше говорити чи розповідати про себе, щоб відтягнути пекельні моменти. Тад запитав у Джо, чому він так робить, і Джо відповів, що його зачаровує звук кісток, що ламаються. Тад спитав його, чому він не зробить цього із собою, і Джо відповів, що він намагався, але так і не зміг знайти правильний кут, щоб зламати свою ногу. Тад поцікавився, чи робив він колись так само із кимось іншим, і Джо відповів «так».
Він також зізнався Таду, що вбив ще двох хлопчиків, включаючи Крістіана Штайнера. Тим часом батьки Тада прокинулися та виявили, що їхній син зник. Це було дуже незвичайно, бо вони нещодавно переїхали до цього району, і Тад не був особливо знайомий із місцевістю і ще не завів друзів. Жодних ознак того, що сталося щось мерзенне на кшталт ознак боротьби, не було. Єдине, що здавалося дивним, це те, що світло на кухні залишалося увімкненим, хоча його завжди вимикали перед сном. Батьки сіли у свої машини і роз'їжджали містом у пошуках сина, зовсім не підозрюючи, що його тримають у будинку всього за півмилі від того місця, де вони проживали. Вони намагалися не панікувати. Цими вихідними в місті був ярмарок, і вони сподівалися знайти Тада саме там. Вони обшукали ярмаркову площу, але хлопчика не було. Зрештою, вичерпавши всі можливості, вони подали заяву про зникнення неповнолітнього сина в поліцію. Місцева поліція пообіцяла їм, що його шукатимуть. Проте поліцейським це не здавалося чимось серйозним. Хлопцю було тринадцять років, тому вони припустили, що він втік із новими друзями і врешті-решт з'явиться пізніше.
Паралельно в цей час Тад запитав Джо, чи може він зателефонувати до своїх батьків та сказати, що з ним насправді все гаразд. І, на його подив, Джо відповів: так, звичайно, без проблем.
Джо простяг йому телефон, і Тад невпевнено спробував зателефонувати, але зрозумів, що телефон вимкнено. Це було не тільки фізичне, а ще й моральне катування. Джо сміявся і з задоволенням спостерігав, як надія полишає обличчя та очі Тада. Тад благав і обіцяв Джо, що нікому не розповість про те, що сталося. Він сказав, що розповість усім, що спіткнувся об журнальний столик і поранився. Але Джо сказав, що йому ніхто не повірить. Після чого увімкнув телевізор, та кілька годин вони ще разом його дивилися. Потім кривдник відніс Тада нагору і сильно вдарив його по потилиці. Після чого він сів йому на груди і почав викручувати ліву ногу, аж поки щиколотка не зламалася. Усі ці удари зводили Джо з розуму дедалі більше. Джо наказав Таду не кричати і не чинити опір, інакше він зламає йому шию або спину. Він тримав подушку над обличчям Тада або змушував Тада тримати подушку самостійно. Щоб обробити рани Тада, Джо одягав товсті шкарпетки на зламані кінцівки. Джо також мав пару фіксаторів для ніг, у які він пристібував Тада та дозволяв йому ходити по дому. Моментами кривдник навіть по-дружньому сидів разом із Тадом та дивився мультики або розмовляв на особисті теми.
Але за цим актом доброти незабаром була ще більша жорстокість, і тоді Джо тупцював зламані кінцівки Тада. Здавалося, що кривдник був захоплений не тільки переломом кісток, а й спробами відремонтувати їх, перш ніж знову зламати. Тад зрозумів, що, щоб виграти час, йому доведеться спробувати потоваришувати із Джозефом. Упродовж усього часу Тад стримував себе і не плакав перед кривдником. Він не хотів, щоб Джо знав, як він наляканий. Психічна стійкість, яку Тад виявив перед обличчям істинного зла, вражає. Протягом дня Джо виходив з будинку на двір, щоб спробувати завести свою машину. Після кожного разу Джо вривався назад у будинок і піднімався сходами, скаржачись на авто, паралельно завдаючи ще більшого болю та пошкоджень своїй жертві. На даний момент травми Тада стають дедалі гіршими. Його щиколотки розпухли до розмірів м'яча для софтболу, а праве стегно розпухло до розмірів баскетбольного м'яча. Його ноги були чорно-синього кольору. Ввечері Тад почув, як Джозеф розмовляє з кимось по телефону на першому поверсі. Тад вирішив, що десь поблизу має бути працюючий телефон, яким він може скористатися, коли Джо вийде з дому. Але кривдник був готовий до будь-якої спроби втечі Тада і перед тим, як піти з дому, подбав про те, щоб сеанс його тортур був особливо жорстоким. Зрештою, коли Джозеф закінчив, він вийшов з дому, впевнений, що Тад надто поранений і виснажений, щоб рухатися. Але Тад був сповнений рішучості, і, незважаючи на нестерпний біль у ногах, він впав з ліжка і доповз до сходів, де кинувся вниз, де на кілька хвилин втратив свідомість. Це можна зрозуміти, адже він не їв і не пив з тих пір, як почалося це випробування, і це погіршувало стан його травм. Коли Тад прийшов до тями, він встиг доповзти до кухні, коли почув, що до будинку увійшов Джозеф, цього разу у супроводі своєї дівчини. Тад сховався на кухні, доки пара додивиться телевізор. Коли дівчина пішла, Джо виявив Тада. Джо був у шоці. Він не міг повірити, що цей сорокакілограмовий хлопчик пройшов такий шлях із усіма отриманими травмами. Він схопив Тада і відніс його до ліжка. Він почав ще більше вивертати щиколотки, неодноразово стрибав йому на груди і бив його. Тад сказав, що Джо просто зігнав на ньому весь свій гнів. Пройшло сорок три години.
Через кілька годин сонце знову зайшло, і Джо збирався піти на вечірку. До цього моменту Тад зробив три різні спроби втечі, але щоразу його ловили, що призводило до ще більш жорстокого побиття. Цього разу Джо вирішив, що не хоче ризикувати, і відніс Тада до комори. Він кинув його і замкнув двері. Тад лежав там і почув, як зачиняються вхідні двері та виїжджає машина. Ось і все. Він знав, що йому треба забиратися звідти. Він відчував, як його тіло повільно починає здаватися. Це був один із днів народження його молодшого брата, і все, чого він хотів, це бути вдома із своєю родиною. Він порився у коморі і знайшов стару міцну гітару. Він схопив її і почав бити нею у двері, сподіваючись, що вона зламає дощечки, що дозволить йому вибратися із коморки. Через деякий час двері піддалися, і він зміг відімкнути ручку і виповзти. Тад кинувся по сходам і знову ненадовго знепритомнів. Коли він прийшов до тями, він доповз до кухні, де побачив настільний телефон, який, як він знав, працював. Хлопцю дуже повезло, адже телефон мав довгий еластичний шнур і клавіатуру на слухавці, а не на прикріпленій до стіни підставці. Так хлопцю вдалося збити слухавку на підлогу і набрати дев'ять один один.
Коли у відділок надійшов дзвінок, працівники одразу подумали, що це якийсь дзвінок-пранк. Але вони були зобов'язані послати туди патрульних, щоб ті перевірили обстановку за тою адресою.
Сам Тад розповів їм, хто він такий і що його тримають у полоні. Під час прогулянки він пам'ятав достатньо, щоб дати їм загальне уявлення про своє місцезнаходження, а також він назвав ім'я Джо. Тад сказав, що вони одразу зрозуміли, де він знаходиться, і знали, хто такий Джо, бо вони мали з ним справу у минулому. За кілька хвилин до будинку прибула поліція. Після того, як офіцери виявили Тада на кухні, було негайно викликано швидку допомогу. Його ліве коліно було повністю відведено назад, а ступні були вивернуті у бік. Тад згадував, що, дивлячись на їхні обличчя, він бачив жах і шок. Медики швидко перенесли його на ноші та доставили до машини швидкої допомоги. Наступне, що він пам'ятає, це те, що він прокинувся у лікарні. Йому пощастило, що він залишився живим, тому що лікарі сказали йому, що ще кілька годин і він міг померти від внутрішньої кровотечі. Тада протримали близько сорока трьох годин в умовах суцільних тортур. Його шкіра була як гума, пальці його ніг були спрямовані у різні боки. Подальше його одужання було довгим та повільним. Протягом багатьох років йому знадобилося кілька операцій, щоб відновити здатність ходити, хоч і кульгаючи.
Перебуваючи у лікарні, Тад зміг дати повний опис свого викрадача і того, що з ним трапилось насправді. Через кілька годин поліція заарештувала Джо Кларка на місцевій вечірці. Його першими словами було «О, він ще досі живий?»
Поліцейські доставили його до дільниці. Він заперечував свою причетність до спроби вбити Тада Філіпса, натомість заявивши, що просто хотів потусуватися разом. Він говорив, якщо Тад і отримав якісь травми, то сам він мало що знав про це, бо інколи втрачав свідомість. Як зручно, чи не так? В лікарні Тад розповів поліції про те, як Джо сказав йому, що робив це двічі раніше. Одне з імен не зміг згадати, але друге ім'я було Кріс Штайнер. Завдяки додатковій інформації, наданій Тадом, поліція відновила справу про смерть Крістіана Штайнера. Взявши дозвіл у його батьків, ексгумували тіло, щоб перевірити, чи його ноги не зламані. Як тільки дозвіл було отримано, судово-медичний патологоанатом ще раз оглянув маленьке тіло і цього разу, озброївшись додатковою інформацією, виявив чотири окремі переломи на ногах Кріса Штайнера. У Кріса були переломи ніг ідентичні тим, які Тед отримав від рук Джо. І тепер стало очевидно, що рік тому, коли хлопчика кинули у воду у такому стані, він просто не зміг плавати ногами і легко потонув.
Для мене це повний абсурд. Мене обурює той факт, що при першому розтині цих травм просто не знайшли. Таке відчуття, що вони навіть не намагалися знайти справжню причину смерті цього хлопця. Це виглядає так, ніби поліція така: ну, вода в легенях є, є, значить втопився, все, справа закрита. А якби вони тоді провели ретельне обстеження і виявили всі ці травми, можливо, вони б уже покарали Джо Кларка і запобігли тим тортурам, які довелося пережити Таду Філіпсу.
В ході розслідування поліція обшукала будинок, де Джо тримав Тада, і виявили його особистий записник з іменами двадцяти дев'яти хлопчиків, які жили в цьому районі. Це був своєрідний перелік майбутніх вбивств. Там було три заголовки з різними назвами: «Може почекати», «Схопити зараз», «Справа в ногах». Джо Кларку було пред'явлено звинувачення у спробі навмисного вбивства першого ступеня, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень дитині, завданні шкоди, заподіяння психологічної шкоди дитині та спокусі дитини. В свою чергу Джо відмовлявся визнавати себе винним і скидав все на психічні порушення. На суді команда захисту Джо Кларка представила його як жертву.
У дитинстві його всиновили, але відомо, що його біологічна мати зловживала наркотиками, доки була вагітна ним. Він також стверджував, що зазнав серйозної травми голови, отриманої під час аварії на велосипеді всього за рік до цього. І так, дослідження показують, що травми голови часто зустрічаються у серійних вбивць. Саме огидне, що прийомна мати Джо Кларка надала йому хибне алібі, сказавши, що вона була вдома тієї ночі, коли вони лягли спати, і якби він у будь-який момент вислизнув, вона б його почула і точно помітила. Тут є сумніви, адже її синочок зміг викрасти і тримати в заручниках хлопчика-підлітка сорок три години, при цьому завдаючи йому нестерпні муки, а вона й гадки не мала про це. Джо Кларка визнали винним і засудили до ста років тюремного ув'язнення, тому він помре за ґратами. Також було присуджено компенсацію фінансових збитків в розмірі двадцяти одного мільйона доларів для Тада Філіпса. Сторона звинувачення мали намір притягнути Джо Кларка до відповідальності у справі про вбивство Кріса Штайнера. Його батьки заслуговують на справедливість для свого сина. Тад Філіпс збирався свідчити на цьому суді, коли з ним трапилось дещо жахливе. Незадовго до початку суду п'ятнадцятирічний Майкл Хюбш, який дружив із злочинцем Джо Кларком і жив з ним по сусідству, вистрілив у Тада Філіпса з мисливської рушниці. Куля потрапила Таду в заднє ліве плече, пройшла вгору по шиї і вийшла біля вуха. Він був тяжко поранений, госпіталізований на кілька днів, але йому пощастило пережити ще один замах на його життя. Тад зміг прийти до тями і дати свідчення на суді проти Джо Кларка у справі Кріса Штайнера. Злочинцю було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня, завданні шкоди та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень дитині. Звісно ж, він не визнавав себе винним, але його було засуджено до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення ще на шістдесят років. Він наполягав на своїй невинності та намагався оскаржити свій вирок, але щоразу отримував відмову.
Стійкість і мужність Тада перед обличчям неймовірного жаху є нічим іншим, як героїзмом. Він боровся, незважаючи ні на що. Він боровся, щоб вижити і притягти до відповідальності свого викрадача, зрештою рятуючи не тільки своє життя, а й життя потенційних майбутніх жертв Костолома. Дякую за перегляд. Нагадую підписатися на канал, тут багато цікавого. Також напишіть в коментарях, як вам наш новий формат відео, адже в лісі було холодно і дуже страшно. Якщо воно того варте, я туди піду знову. Якщо не варте, напишіть.
Тож ми зустрінемось з вами в новому відео і до зустрічі. Бережіть себе.